Свято для наймолодших. В обласному палаці дитячої та юнацької творчості відбулася традиційна посвята у падіюнчата. Вихованці відділу раннього дошкільного розвитку «Радість» вперше на святковій сцені продемонстрували свої вокальні, танцювальні, артистичні та ораторські здібності. Цьогоріч лави дошкільнят у закладі поповнило більше тридцяти дітей, а загалом у відділі навчається близько півтисячі маленьких закарпатців. Цьогорічна посвята у падіюнчата уже двадцять п'ята за ліком і символічна для падіюну. Вже чверть століття школа раннього розвитку «Радість» щороку випускає близько трьохсот учнів з високим рівнем підготовки і дає можливість першокласникам краще адаптуватися до шкільного життя.
двадцать пять лет – это целое поколение наших детей, первых падиюнчат выросли. двадцать пять лет мы стараемся дать детям то, что э, дает им легче начинать свою жизнь, школьную жизнь, пойти в первый класс и учиться. Самый большой праздник в году для наших детей, потому что они начинают свою учебу, выступают. Это первое их выступление, и в протяжении двух лет они будут учиться в нашей школе.